Йдемо.
Заебал, да скоро вже ліміти, все.
Ліфт.
Давай, кап.
Це ми будемо їхати на восьмий поверх. Це ми будемо їхати на восьмий. Восьмий. На тобі перешиву. Ось дерево. Отут воно отак виглядає. Ліфт переобшитий. І трясеться ще трошки. І перешивочку покажу, як вона все виглядала. Так, користуватися старим ліфтом кожен день. Їздимо сьогодні тільки на восьмий поверх. Ціни знижено від Київстар. Від Google так. Я вам покажу дев'ятий поверх, як він сам так виглядає, але не повністю. І тут темно так. Пора все-таки спускатися нам. Так, ідемо. Так, чекайте. Що таке? Чекайте трошки. Не їде тоді. Давайте знизу його тоді викличемо. Якщо він не їде уже, мені не викликається з восьмого поверху. Ну, щось такі старі ліфти. На тобі. Так, йой. Він так скоро перешивка здреться вся. А я цей, а я трошки зідру. Приїхали. Ну так тобі. На... Ну і так тобі. Так, чекайте. Одну перешивку. О, муха в ліфт залетіла. Муха в ліфт. Чуєте? Бачите? Муха. Ти лети, будь ласка. На тобі.
Муху відправив в ліфт. Ну і ліфтик. Муха мені в ліфт залітає. Муха мені. О, ой, я, походу, вас пам'ятаю. Ні. Муха тільки що мені. Тільки що залетіла в ліфт. Їдемо далі. Їдемо в цьому ліфті. Правда, на восьмий, може. Ми тут знімали на восьмому, тоді на сьомий. І на сьомий. Відкриємо тоді ліфт. І їдемо до ліфту. Спіємо зайти в ліфт. І на сьомий їдемо. Сьомий. В файному ліфті. Так, я правда, поправимо. Ого, у нас пережитий. Так, а ну покажімо його. Він повністю. Приїхали ми. Тоді ми закриття дверей заждемо. Так, закрито. Можна повернутися до сьомого поверху, чи треба йти на восьмий або на шостий. Можна. Їдемо. Йой. І тут уже перші. Тут уже, дивіться, яка. Не дуже гарна. Її царапають. То, походу, тут камеру в цьому ліфті не поставили. Чи є камера? Походу є. Походу є, бо тому що ліфт не так аж. Походу, десь там є, стоїть, там десь тут наверху камера. Все, є. Приїхали. Закриття дверей. Все, yes. Yes, yes, yes. Ліфток тобі знятий. Походу, це просто. Походу, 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 походу є ка- по факту є камера в ліфті. Чи купити камеру і поставити, якщо нема? Походу, походу купити і для ліфта поставити.
Класики. Тут, є- тут наіграються зараз класики. І п'ятий під'їзд, йой, я не буду йти в той, боже. І ви пам'ятаєте, як я вчора не катався. Боюсь. Я боюсь трошки того ліфта. Ну так. По факту та, що боюсь. По факту всім ясно, що я боюсь того ліфта. Я трошки боюсь. <laughs> Бо тому що вчора палку закинув туди. Кинув. Я закинув палку в той ліфт. В шахту, верніше, ліфт так трошки застряг. Їдемо, ідемо к тому ліфту. Далі к тому ліфту. Але не будемо їхати під праву, я просто на поверх. Ліфт, блін. Що? Ой, я вже якось не все. Другий. Другий. Ліфт відкрився на второму этаже. А другий поверх ліфт. Їде кайф. Ліфт поїхав, поїхав на другий поверх. Так. Ну, якщо тебе хтось ловить цей, то берись в такий, то йдеш в цей ліфт, їдеш на другий поверх і ховаєшся. Ніхто, ніхто не подумає, що ліфт їде на другий поверх. І просто тримаєш ліфт, не дозволяєш дати дозвіл, доступ на другий поверх. Так. Ідемо далі к ліфтам.
Йдемо к тому ліфту. Ай, бляха. Бачу двері на. Їдемо на шестой. Отже, сьомий, восьмий, дев'ятий. Коричневі двері. Ви бачили, що п'ятий у нас перешито бомбою. Походу хтось на дев'ятий поверх поїхав. О, поїхав. Шостий. Тут не проста дира, тут нібито там хтось щось гнило. Так, ліфт піднявся вище етажа. Так, коричневенькі двері. Є так. Ідемо по поверхах подивимося. Бачу, що на четвертому у нас цей замінка дверей була. От тут дира. Дирка, подиряніша. Як ви тут бачите, я вам ще раз покажу ці двері, якщо ви хочете. А от так вони виглядають. Дивіться, які прекрасні, гарні. Ну як. Так, що, а на ліфт поїхав. Вже знаєте, що навіть що четверту поверху можуть спуститися ліфтом.
Так. Не перешиті. Значить, ви побачили третій поверх, теж не перешиті двері. Значить, ідемо ми на п'ятий. На п'ятий. І спускаємося з п'ятого поверху наших любимих перешитих дверей. Ну, аля, виключимо. Тут ми його на п'ятий. Все, ми прийшов, все, я прийшов. А ліфт поїхав на п'ятий поверх.